Всім привіт на моєму каналі про книги. Сьогодні говоримо про історію, яка підкупає мене всім, яка не зовсім є звичною і не зовсім є тією історією, яку я читала. Сьогодні ми говоримо про Alchemised. Для мене Alchemised – це заковані. З якогось боку я заздрю людям, які не читали закованих, і вони познайомляться з Alchemised. Дуже важливі новини. Я знаю, що права на екранізацію викуплено за три чи мільярди, чи мільйони доларів. Це Лінью. Скажу так, Alchemised я ще не встигла прочитати. Це цеглинка англійською. Я вам його розгорну, покажу вам. Я ще не бачила, який він без суперобкладинки. Листівка від моєї подруги. Це, до речі, мій новорічний подарунок від моєї бесті. Пам-пам! Фантастична цеглинка, фантастична. Обожнюю ці присвяти to James for fighting me. For fighting. For fighting. Not for fighting, for fighting. За те, що знайшов мене. Чому взагалі феномен Alchemised або закованих? Це е, темне dark fantasy. Тут переплітається романтика, магія, багато психологічних моментів, П Т С Р. Дуже цікава і дуже важлива. Особисто для мене в теперішніх реаліях мені подобається. Магічність, вона зменшує тиск, це ніби, ніби воїн не існує в реальному житті. Вони є тільки в книжках за рахунок ось цієї магії, вона трошки послаблює цей тиск. Якщо ми говоримо про Alchemised, тоді відбувається в вигаданому світі Паладії. Якщо ми говоримо про закованих, це Драміона. Драміона – це фанфіки. Фанфік – це вигадана історія на вигадану історію. Романтична, або не завжди романтична. Я читаю романтичні фанфіки світу Драміони. І якщо ми говоримо про закованих, це по всесвіту Гаррі Поттера, з персонажами Гаррі Поттера. Але через те, що права власності Роулінг, ну, звичайно ж, не дасть на а, Драміону, то е, Селіньо переписала це в Alchemised. Тут головна героїня після магічної війни, вона потрапляє в полон, цілителька, і тут розвиває, розвиватиметься сюжет на підставі того, що вона цілителька. Якщо ми говоримо про закованих і про е, Гермайні, то Гермайні виступає як чаклунка, теж як цілителька. Говоримо про Драко, як він сприймає Герміону. Якщо ми говоримо про Драко, як він сприймає Герміону, чому вони зробили тебе цілительку? Чому вони не допустили тебе до битви, хоча ти там найкраще вмієш, да, володієш паличкою. Тут головна героїня прокидається після певного стазису, це таке вид замороження або сну в, в магії, і вона має цілковиту або повну амнезію, вона не пам'ятає певних періодів свого життя, не пам'ятає свого минулого. Якщо ми говоримо про Гермайні, була у тюрмі, де Амбридж її не годувала, де Амбридж за нею не доглядала, де Амбридж про неї забула. І Герміона трималась на своїх знаннях і на якихось певних своїх моментах, пригадуючи закляття. Я, коли їжджу в метро, дуже часто пригадую собі табличку множення. Це мене інколи відволікає від думок. Герміона пригадувала закляття, заклинання, прокльони, якісь певні моменти свого єднання з Гаррі та Роном. Якщо ми говоримо про закованих, то Гаррі та Рон, вони загинули. І саме так і Герміона потрапила, да, в полон до Амбридж. Між Алкемайстом і е, закованими є зв'язок, тому що Драко виступає, е, ну, по-перше, Драко смертежер, один з могутніх, він там помічник, єдиний помічник Темного Лорда. Якщо ми говоримо про головного героїня Алкемайсту, то він е, некромант, він читає там, да, людей, думки. Якщо ми говоримо про Драко, то Драко Легілемент. Я про закляття Легілеменс розповідала в фінальному відео по Гаррі Поттеру, що це означає. Он обидвох історій надзвичайно темний. Якщо ми говоримо про закованих і про Драміону, то це темний лорд збирає своїх прибічників, ще, звичайно, рух опору, і ми про це дізнаємось. Якщо ми говоримо про Драко, то він надзвичайно любить Герміону, він любить її більше за свою матір, за Нарцису, за своє життя. Головний герой, герой так само, але я не можу проникнутись до нього такою любов'ю, як до Драко, тому що я знаю бекграунд Драко, його стосунки з Нарцисою і в цілому його там, да, характер. Мені дуже важко дивитися на цього головного персонажа і не бачити Драко. Якщо з Хермайні вони ще трошки, вона зберегла ось цю її там характер, її розум і так далі, то Драко, він з якогось боку, як на мене, переписаний повністю, і знову ж таки втрачається зв'язок Всесвіту Гаррі Поттера. Дуже довго ми живемо в, в теперішньому, дуже довго ми живемо в обидвох історіях, ми живемо в тому, як головні герої намагаються повернути головних героїнь, намагаються запалити вогник в їх очах, намагаються... Вони бояться, що вони пригадають кохання між ними, в той же час вони прагнуть цього. Заковані дуже... Боже, заковані викликають стільки внутрішніх емоцій, так боляче, так важко, так гарно в той же час, надломно. От Просто мені ніби ребра ламає всередині, хоча я закованих читала разів точно, точно, може навіть більше. І з середини історії ми повертаємося, якщо ми говоримо про Alchemised, ми повертаємося в минуле Хелени. Якщо ми говоримо про закованих, ми повертаємося до Гермайні і її бачення, її життя, і ми бачимо, як сильно героїня виростає, якою вона стає, які перипетії вона проходить ще до полону, тому що обидві головні героїні були полонені, просто ну, у Герміони це було трошки жорстокіше, тому що Амбридж просто про неї забула, Амбридж її не годувала, але так чи інакше в неї інколи з'являлась їжа якимось магічним чином, щоб вона, типу, трималась. А, до сих пір не зрозуміло, це робили гноми, чи це робила Амбридж, чи я коли читала вперше, я думала, що це Драко, що Драко знав, що Герміона вижила, і він м, магічить їй їжу, але потім для Драко самого є новина, що його кохана, що е, Герміона вижила. В цілому їх стосунки, якщо ми говоримо про теперішній час, вони побудовані на токсичності, на примусу, на болі, на розривах таких певних і фізичних, і душевних. Романтичну сторону зародку цих стосунків, то вони, звичайно, дуже, дуже <laughs> романтичні. Вже в цьому моменті я не читала Alchemised. Драко, він працює на два фронти, він з якогось боку виступає Северусом та є шпигуном в, у Смертежерах, допомагаючи тим самим Ордену Фенікса, коли він ще був цілісним. Потім Орден Фенікса після Великої битви Орден Фенікса майже весь е, загинув, там залишаються певні люди, певні, теж, ну просто щоб не спойлерити, залишаються певні постаті. І зустрічі, вони несуть не стільки навіть романтичні характери, вони несуть спокій, зцілення, розумове збагачення, тому що Герміона вчиться а, цілительству, Герміона, а Темний лорд, він катує своїх людей, навіть катує Драко. Страшна сцена катувань, і я не можу казати просто про це, що це страшна сцена катувань, тому що, ну, це вигадані історії. В, у мене в країні йде велика... І воїнів моєї країни катують реально. Я не можу сказати, що Драко у фанфіку катують. В книзі це так прописано. В реальному житті це не катування, тому певні сліди Темний лорд залишає на тілі Драко, які має зцілювати Герміона. Що мені ще подобається? Герої не пласкі, і тут немає чорно-білого.
Ти читаєш і ти сам приймаєш рішення, на що і як ти реагуєш. Ця атмосфера в обидвох книжках, вона тебе пронизує. Я не бачила жодної людини, яка б читала Alchemised або Закованих і сказала, що вона змогла вийти хоча б попісять. Ти не можеш. Ти не можеш вийти з цього всесвіту, ти не можеш вирватися, ти не можеш, ти не можеш дихати, поки ти не прочитаєш наступну сторінку, тому що тримає все від першого, першого рядка, від першої літери, від першого абзацу до останнього, до крапки, і ти перевертаєш. І от вона пронизує тебе, вона тебе затягує. Окрім ось цього, те, що вона затягує, ти отримуєш величезний, потужний енергетичний заряд. Перше, це величезна книга. Тут понад тисячу сторінок, так само і в Закованих. Тут нема хеппі-ендовських пригод, тут навіть хеппі-енду не буде. Такого звичного, як ми звикли. Це не просто ромком, не просто ромфентезі, це темна матерія філософських мотивів, це темна матерія психологічного розбору власного на, на молекули, на крупиці просто. Дуже величезна кількість тяжких тем. Тяжких тем, які починаються з сірості, зі, зі страждання, це переростає в Пе Те Ес Ер, це переростає в насилля Герміони або в Хелени. Розривається всередині голова, тому що вона не розуміє, де її спогади, де навіяні спогади, де теперішнє, де минуле, плюс весь цей час тиск, весь цей час катування, тому що задача, що у Драко, що у головного героя, Алкемайсту, задача пробратися до спогадів, щоб знищити, якщо ми беремо Закованих і фанфік, щоб пробратися до ордену Драко. І він не може передати, знову ж таки, інформацію до е, ордена, тому що зараз він, по-перше, а, помічник Темного Лорда, по-друге, б, він сам проходить ось ці випробовування Легілеменса, темному, Темного Лорда, і він і так намагається приховати свої почуття до Герміони, і він не може зв'язатися з орденом Фенікса. Ключова задача Драко – залізти в голову до Герміони, дізнатися, хто працює далі, тому що вибухають повстанські рухи. Подобається взагалі з самого початку це назва. Manacled. Ось ця зв'язана, закована, обмежена. І це ми говоримо не тільки про фізичне обмеження Герміони. Величезний психологічний контекст, вже розкритий в самій назві. Історії, вони дуже темні. Важко в контексті тем, які там підіймаються, про насильство. Не дуже легко читати про подавлення персонажів, про подавлення людей, про подавлення їхньої натури, їхнього буття, спогадів, саме цінне, да, пам'ять, саме цінне, що у нас є, пам'ять, якісь розумові здібності, звичайно, вони дуже сильно б'ють по Герміоні, тому що Герміона не може володіти паличкою.
Як я вже казала, хеппі-енду немає. Авторка в і у фанфіку, я впевнена, що і в цій книзі вона залишає відкритим фінал на подумати. Теж таки ти трошки підв'язаний, тому що ти ніби хотів, я хотіла б хеппі-енду, але якщо б вона його зробила, це б знецінило всю історію. Вона підходить до цього не як до романтичної історії, вона підходить, що ця історія тебе має навчити чомусь. Це майстерність писати про біль і писати про кохання, це майстерність писати про такі випробовування, які не тільки загартовують, а ще і дають моменти зцілення, тому що ось ці зустрічі, про котрі я знову ж таки казала, про Герміону і про Драко, там є сцена, де Герміона напивається і Драко напиваються, і ось ці такі моменти, коли просто вони мають йти, вони мають розійтись, його чекають смертежери, її чекає Орден Фенікса з новою інформацією від Драко про пересування тих же смертежерів, про надходження вампірів, про надходження вовкулак. Вони напиваються і просто говорять, просто сміються і намагаються видрати з цих годин трошки спокою і відключитися від всього, що відбувається. Тобто книги дуже наповнені, книги дуже цікаві. Я не знаю, чи є можливість ще десь прочитати «Закованих». Я, дякувати Богу, скачала його ще decade ago, тому я не знаю, можна десь пірат, піратнуть. Буду чесною, якщо ви не читали «Закованих», краще прочитати Alchemised. Звичайно, приємніше читати про персонажів, яких ти знаєш, але я впевнена, що Alchemised, вона набагато цікавіша і багатогранніша історія, ніж «Заковані». А я прив'язана до фанфіку, і мені чека- читати Alchemised, ну, важкувато. Таким був розбір і міні-порівняння на Alchemised і «Закованих». Читайте темні історії, вчіться на темних історіях. Тут справді є чому повчитись, тут справді є що для себе почерпнути. І будемо чекати екранізацію. Екранізацію я точно гляну, та й книжку я стовідсотково дочитаю. Історії такі не залишають байдужими і не залишають тебе без власних думок. Підписуйтесь, вчіть, може вас зацікавили якісь ще подробиці з фанфіку, я може ще щось пригадаю. Дочитаю Alchemised, теж в коментарях залишу, що мені по фіналу. Можливо, ви теж любите фанфіки, можливо, у вас є якісь історії, які ви можете мені порадити, я буду рада ознайомитись. Дякую вам дуже за увагу.